Дивна знахідка в бетоні. Продовжую ділитися я своїми знахідками. Роздовбував я тут старий бетон цим отбойником. Дивіться, що ще знайшов. Знайшов якусь гільзу, в попередньому відосі показував. Ондо. Гільза, якісь кругляки. А тут а під кінець знайшов якийсь цеп. Я вже думав, що тут крім цепа ще в кінці собака буде прив'язаний. Але ні, собаки ніби немає. Ще й цеп якийсь такий, ніби динозавра прив'язувати треба. Чи це замість арматури, чи це не було куди цепа діти. О, отаке. Бачите, все, все в бетоні. А на що він цей тут замість арматури, чи на що? Як думаєте? Нащо цей цеп в бетоні здався? Може його віддовбати і буде ця пам'ятка. <laughs> Зробити музей пам'яток, <laughs> що знайшов в бетоні, я крився. Ну, добив я цей бетон, звісно, ще лишилось стовпчики пообрізати. Це я тут хочу потім отмостку ляти. І треба мені прибрати цей старий бетон. Коротше, ціла купа цих нахід, находок. Отакий це пара. Я ще зараз тут покажу. І отаке во щось, не знаю тільки точно, чи це гільза, чи це якийсь кусок труби. Ну воно дивіться, яке грубе. Бачите, грубе теж всередині все залите бетоном. Зараз візьму той отбойник, попробую повидовбувати цей бетон. Якщо знаєте, що це таке, чи це гільза, чи це що це таке, то напишіть. Ну, це кусок батареї, це понятно. А це во теж якийсь кругляк непонятний. Коротше, цілі археологічні знахідки. Народ, дивіться, пообдовбував бетон від цього цепа. Це не просто цеп, а якісь. Дивіться. Що це за таке? Що? Якісь купа, купа цепів нав'язаних. Що це таке? Чи це? Я, я без поняття. Повідовбав, щоб. В общем, я не знаю, якщо хто знає, що це за штуковина. І ще в кінці. Ні, це бетон не обдовбаний. Да, це все просто бетон. А ось це якась металічна штука. Чи це? Ні, це камінець. Коротше, якась непонятна штука. Якийсь цеп, на який напутано купа цепу. Я без поняття, що це таке. Якщо хтось знає, що це за штука була, можете написати. А не знаєте, то так і буде. Фу, я вже заморився з цим всім ділом. Іду я вже віддихати. Суєта це все.